Доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, що таке цілісність. Цілісність – це визначальна характеристика будь-якої людини. І вона говорить про те, що ви як триєдина сутність, яка складається з духа, частини свідомості Бога, душі, перемінної функції, яка весь час розвивається і змінюється, і тіла стали цілісними. Тобто їх взаємодія узгоджена в вашому конкретному випадку. Оцих трьох ваших складових. От що таке цілісність. От, цілісність досягається шляхом духовного розвитку. Починається все з усвідомлення і відповіді на запитання «Хто я?». Коли ви знаходите цю відповідь на це запитання, коли ви, яким чином це робиться? Шляхом відкидання того, що не є постійним вас. Оце тіло, воно таке ж саме, як зараз? Ні. В дитинстві воно було зовсім інше. В юності також воно розквітало, було зовсім інше. В зрілому віці або в середньому віці воно було ще більш функціональним, ніж <laughs> зараз. От. І зараз в зрілому віці воно таке, яке воно є, ну і слава Богу, що поки що є. Значить, наше тіло – це не ми. Тим паче, що кожних сім років повністю відбувається заміна всіх клітин, з яких складається тіло. Значить, точно, тіло – це не ми. Наші емоції, які ми переживаємо і часто і густо себе з ними ототожнюємо, вони змінювалися, та, безумовно, постійно протягом дня їх е- спостерігаємо, там тисячі разів вони змінюються. А наші думки, ви про те саме думаєте, що і в дитинстві? Ви про те саме думаєте сьогодні, що і вчора? Нічого подібного. Наші думки також безкінечно змінюються. Вони, в принципі, є своєрідною такою реакцією на зовнішні подразники найчастіше. Значить, наші думки, наш, наш розум, о Боже, це також не ми, це інструмент. От. Значить, відкидаємо і цю складову.
От, що там залишається у нас? Е, тіло ми, да, визнали, що це перемінна функція, емоції перемінна функція, думки перемінна функція. От, так хто ж тоді ми? І починаємо ось туди так заглиблюватися всередину і усвідомлюємо, що всередині кожного із нас є ота іскра Божа, яка робить нас ближчими до Бога, в принципі, повинна робити ближчими до Бога, і називається Дух або Божественне Я. От. І у того Божественного Я є душа, яка огортає ось чотири нижчих наших тіла, і таким чином наше тіло фізичне, в тому числі, разом з ефірним, емоційним і ментальним, вмонтовано в структуру душі. Це як такий от кокон довкола нашого тіла, ця душа наша. Значить, скоріш за все, ми тоді повинні себе асоціювати, ототожнювати із цими трьома складовими. Дух повинен нас вести по життю, тому що це частина свідомості Бога. Душа повинна розвиватися, щоб ми свої людські якості також розвивали і якимсь чином акумулювали як досвід. Він акумулюється саме в душі. І тіло повинно слідувати за цими нашими верхніми, так би мовити, інституціями внутрішніми. Ось тоді ви будете цілісними. І цілісна людина не реагує на подразники зовнішнього світу, а вона діє. Тобто діє усвідомлення. Будь-яка ситуація у неї виникає, викликає одне запитання. А навіщо ця ситуація виникла в моєму житті? Чому вона хоче мене навчити? Що я повинен, який висновок із цієї ситуації я повинен зробити, і що я повинен зробити, скажімо, що якщо виникла проблема, щоб цієї проблеми не було. Тобто ви як свідома сутність, як цілісна сутність, е, інакше як називається цілісна людина? Вона називається ідеальною людиною. От коли ви стаєте такою цілісною, ідеальною або духовною людиною, от ви дієте, а не реагуєте на подразники. І тому ви проблеми вирішуєте спокійно, ви завжди берете відповідальність за будь-які проблеми, які у вас виникають, на себе. Ви не шукаєте крайнього, на кого б е, вказати пальцем. Американців є дуже гарне таке прислів'я, що якщо ви вказуєте на причини, які не дозволяють вам бути щасливим, там, успішним і, і так далі, то не забувайте, що мінімум три пальці вказують на вас. І вони абсолютно праві. Завжди починайте з себе. Так діє цілісна людина, так діє людина свідома, так діє людина духовна, ідеальна людина. От вона Цілісна людина як виглядає? Вона виглядає як здорова людина, як людина, у якої гарно розвинене почуття гумору, як людина, яка є таким от просто джерелом любові. От, тому що вона весь світ сприймає як частину себе. Я є все. Це принцип кредо на життя цілісної людини. От, тому набувайте цієї цілісності. Набути її можна тільки коли е, ви свідомо стаєте на шлях духовного розвитку, коли ви нейтралізуєте своє его, яке, так би мовити, було основним мотивом вашої поведінки, е, мотиватором. От, коли пробуджується ваша божественна свідомість, коли ви усвідомлюєте е, всеєдність буття, ось тоді ви стаєте цілісними як наслідок ось цієї свідомої роботи над собою. Так це відбувається. Цілісність не трапляється е, не звідки. Вона трапляється тільки з вашого е, досвіду, тільки з вашої наполегливої роботи над собою, над тим, що ви зменшуєте тиск свого его на ваше життя. Ви розширюєте оцю частину вашої, вашого розуму, яка знаходиться в свідомій частині, за рахунок чого? За рахунок того, що ви висвітлюєте свою підсвідомість і тоді краще починаєте себе розуміти, тому що в підсвідомості знаходиться вісімдесят вісім відсотків вашого розуму, і там більша частина всіх програм і мотивів вашої поведінки абсолютно вами не контрольована. От. Тому ви фактично не знаєте себе і ось так і живете емпіричним шляхом, методом спроб і помилок. Але це дуже болісний шлях, і він неефективний. Ви, як розумна істота, повинні все-таки діяти трошки інакше. Ви повинні розібратися з собою, ви повинні дозволити собі стати цілісним, і ви тоді будете мати життя на ваших умовах. Воно буде просто е- лягати вам під ноги, тому що кермо своєї долі ви так міцно будете тримати в своїх руках, а воно не буде просто результатом якихось випадковостей у цьому житті, які від вас, в принципі, не залежать. От що таке цілісність. Цілісність – це відповідність божественній природі. Ми так створені за образом і подобою Його. Це не означає, що Бог виглядає так, як ми.
Тобто він побудований, створений за такими ж принципами, за якими побудовані і створені повинні бути ми з вами, перш за все, всередині нас. Ось, от що таке цілісність, відповідність божественному статусу. Я би так сказав. Приходьте, навчайтеся. Ви набудете цілісності в нашій академії дуже швидко, е, тому що це постійні практики, це постійна взаємодія з невимовним, з реальним світом, в якому ми насправді живемо. І таким чином ваш досвід дуже швидко буде накопичуватися, і він створить е, передумови для того, щоб ви стали цілісною особистістю. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Намасте!